Отримати відстрочку від призову на військову службу в умовах мобілізації – актуальне питання на сьогодні. Е, З яких підстав можна отримати таку відстрочку, зазначено в двадцять третій статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А ось е, яким чином це зробити, нарешті е, прописано в постанові п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Зовсім нещодавно вони затвердили цей порядок. Е, І там в е, пунктах від п'ятдесят шостого до шістдесят сьомого е, чітко прописаний основний е, перелік е, документів, які необхідно надати, і порядок отримання такої відстрочки. Е, Отже, зупинюсь на основному. Е, Рішення про надання відстрочки приймаються комісіями, які формуються у відповідних Т Ц К Т С П. Е, Далі е, затверджена форма заяви, це додаток чотири, яку необхідно подати для того, щоб отримати таку відстрочку. І е, в додатку п'ять затверджений чіткий перелік документів, е, які потрібно подати в залежності від того, е, яка у вас підстава для відстрочки. Наприклад, якщо це педагогічний працівник, то е, крім заяви, необхідно подати довідку з закладу освіту про те, що працівник там працює, на якій посаді, згідно до якого наказу, і зазначити е, розмір ставки, на якій, на якій він працює. Як ми знаємо, вимога м, основне місце роботи не нижче, ніж нуль сімдесят п'ять ставки. Е, Таким чином, е, до заяви прикріплюється довідка. Комісія розглядає документи сім днів з моменту отримання заяви, е, але не пізніше одного дня е, після отримання відповідної інформації від органів державної влади, якщо їм потрібно було уточнювати яку- якусь інф- інформацію, і ви, е, вони отриму-, е, надсилали відповідні запити. Е, Таким чином, рішення вони оформлюють відповідним протоколом. Якщо рішення позитивне, то, е, особі надається довідка про відстрочку. Форму її маш-, можете бачити на екрані. Якщо рішення негативне, то також надається письмове повідомлення і зазначаються причини, е, такої відмови. В будь-якому випадку, навіть у випадку відмови, ви можете в судовому порядку оскаржити таке рішення. Е, Тому, е, які документи надати, форму заявки ви можете подивитись в постанові п'ятсот шістдесят. Будуть питання, звертайтесь, бережіть себе.